Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час, як наблизився Ісус до Витфагії та Витанії до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами, і, увійшовши до нього, ви знайдете прив'язане осля, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть, коли ж з вас хто спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете: Господь його потребує». Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх: навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли: Господь його потребує. Привівши його до Ісуса, вони накинули на осля свою одежу і посадили Ісуса. І як він їхав, стелили свою одежу по дорозі. Як він був близько до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі ті чуда, що бачили, кажучи: Благословенний Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. А деякі з фарисеїв, що були у юрбі, сказали йому: Учителю, заборони твоїм учням. Він відповів їм, кажучи: коли ці замовкнуть, каміння кричатиме. Вони його спитали: де хочеш, щоби ми приготували Пасху? Він відповів їм: ось, коли увійдете в місто, стріне вас чоловік, буде нести глечик води, ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, скажіть господареві дому: учитель тобі каже, де світлиця, у якій я з учнями моїми міг би їсти Пасху. Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, та приготуєте там. Пішли вони і найшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, апостоли з ним, він до них промовив: я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перше ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не завершиться в Царстві Божім. І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: візьміть її і поділіться нею між собою, покажу вам. Віднині я не буду більше пити із плоду винограду, доки не прийде Царство Боже. І, взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: це моє тіло, що за вас дається, чиніть це на мій спомин. Так само і чашу по вечері, кажучи: ця чаша – новий завіт моїй крові, що за вас проливається. Та ось рука того, що мене видасть, на столі зі мною, бо син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони стали один до одного питати, хто би із тих міг бути, що мав те зробити. Знялася між нами суперечка, хто з них має уважатися за найбільшого. Ісус сказав їм: царі народів планують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде між вами, але найбільший між вами хай буде як найменший, а наставник як слуга. Хто бо більший, той, що за столом, чи той, що заслуговує, хіба не той, що за столом? А проте я між вами, як той, що услуговує. Ви є ті, що зосталися при мені у моїх спокусах, і я даю вам царство, як мені дав його Отець мій, щоби ви їли і пили за столом моїм у царстві, і сиділи на престолах, судячи дванадцять поколінь Ізраїля. Симоне, Симоне, ось сатана хотів просіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоби віра твоя не ослабла. І ти, коли навернешся, утверджуй братів твоїх. Сказав Петро до нього: Господи, я з тобою готовий піти і в тюрму, і на смерть. Ісус мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, що ти не знаєш мене. Далі сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби, без взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. І він до них промовив: тепер же, хто має калитку, нехай візьме її, так само і торбу, хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має збутися на мені, що написане, його зараховано до злочинців, так бо те, що сказане про мене, до кінця доходить. Вони сказали: Господи, ось два мечі є тут. Він відповів їм: досить. Тоді він вийшов, пішов, як звичайно, на Оливну гору, і слідом за ним пішли його учні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Урочистий в'їзд в Єрусалим на осляті пригадує нам тисячоліття назад, коли син Давида Соломон в'їжджав в Єрусалим, щоби стати новим царем. В'їжджав він на мулі, і всі так само йому стелили одіж, кидали квіти, прославляли його, приймали з радістю. І ось пройшло тисяча років. Пророцтва здійснилися, Месія прийшов. І він в'їжджає в Єрусалим як цар на осляті. Йому так само стелять одежу, кидають квіти, прославляють, і весь народ радіє. Але він в'їжджає не як цар тільки цього світу, а як цар всієї вселенної. І він в'їжджає, щоб як цар віддати своє життя за викуп, викуп за багатьох, щоб спасти людство, щоб показати шлях до Царства Небесного, щоб дати нам науку. І тут ми чуємо, що Христос на Пасці віддає себе самого. Він бере хліб, каже, це моє тіло, він бере вино, благословляє, каже, це моя кров. І так само, як жиди, коли святкували Пасху, вони різали ягня, Христос є тим ягням. Він віддає себе, як це ягня. Весь Старий Завіт, він побудований на жертві тварин. Христос в Новому Завіті віддає себе. Син Божий, друга Божа особа, віддає себе, Месія віддає себе, щоб наші гріхи були знищені в Його святому тілі, розп'яті. І Він нам дає обіцянку, Він нам дає Дуже великі пропозиції на майбутнє ті, хто будуть йти за ним, ті, хто будуть змінювати своє життя, ті, які не будуть казати: Господи, я не боюся заради Тебе щось зробити. Вони будуть освячені, вони будуть синами, дочками Царства Небесного. І хоч всі люди на планеті у минулому, теперішньому і в майбутньому ще будуть створені на образ Божий, але кожен з нас має вибір, вибирає добро або зло. І цей вибір залежить від чистоти нашої душі. Наскільки ми будемо чистими, настільки цей вибір буде правильний. А щоб чистота душі була чиста, потрібна боротьба. Потрібно боротися з гріхом, з покусами, без Ісуса Христа, без святих тайн, без сповіді, без святого причастя. Це дуже важко. І тому ми маємо ці дари і повинні ними користуватися, повинні не нехтувати. Ми маємо пам'ятати, що життя дуже коротеньке. І хоча ми живемо в цьому часі і просторі, все одно наша душа прагне вічності. Кожен з нас це відчуває, кожен з нас це переживає. І є той духовний досвід завжди. Просто треба його виокремлювати і жити ним, цим досвідом, який веде до Бога, який нас любить, але не цим досвідом, який є в цьому світі. Це негативний досвід, це політика і так далі, і так далі. Ми, християни, ми маємо робити добрий вибір. Господи, дякуємо Тобі за можливість робити цей вибір. Поможи нам любити Тебе. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.